І так, Стефанія, друзі, аранжування Тетяна Афанасенко. Рекомендую, Боже, які класні аранжування. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Твір дуже простий, дуже. Тому всі, хто хоче навчитись його зіграти, то зіграє. Впевнена, з першого разу, ну, можливо, з другого, ну, можливо, з третього, ну, це максимум разів. Зараз все, що нам потрібно, це зрозуміти. Я буду, вибачте, детально все розказувати вам. Тому, кому не цікаво, то пролистуйте та і все. Не затримуйтесь. <laughs> І так, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що у нас ми робимо аналіз нашого твору. І так, дивимося, рахуємо такти. Такти – це в нас ось такі палки. Так? Тобто у нас є ось такі окремі, окремі, як я говорю, це у нас дім, а це у нас є кімнатки. І так у нас їх 1, 2, 3, 4. Це перший у нас рядочок. І ось другий. Але якщо ви уважні, і ми подивимось, друзі, просто не знаючи нот, подивіться, що в нас повторення йде. Так? Ви знаєте цю мелодію, вона дуже проста, легка, тому тут нічого просто грати. Перше, що ми робимо, це вчимо ноти. І так, зараз у вас нотний стан є в кожного перед собою. І так, якщо я покажу вам. І так, у нас з вами нотний стан кожного є собою. Це наша рука. І так, вчимо. Я так вчу всіх діток. Я думаю, вам також цей метод сподобається і ви швидко вивчите де ноти. І так, ця нотка до у нас, бачите, відстань. Я потім покажу на нотному стані, як це. Нота до, вона йде на доповнюючій лінійці, так? Потім йде ре, мі, фа між лінійками, соль, ля, сі, до.
Так, покажу вам. Ось у мене є посібничок, де в нас тут всі-всі нотки є виписані, таке правило. Ось у нас до, бачите, як він пишеться на доповнюючій лінійці. Потім йде ре, на першій лінійці мі, між першою і другою це фа, потім на другій соль, між другою і третьою ля, на третій буде сі. І між третьою і четвертою до, і так далі. Це вже друга октава йде. Якщо ми підемо на клавіші, так, це перша октава у нас. Я можу показати вам. Ось у нас ідуть, да, октави. Субконтур, велика, мала. Це все йде, оце вниз, це йде баси, басовий ключик. А далі у нас йде скрипковий ключик. Перша октава, це йде друга, це йде третя. Так? Боже, як незручно самі оце все знімати її. І так, ось у нас перша октава, це нотка до. Ось у нас дві чорних клавіші, перша нотка до. Це буде ре, а це буде в нас до. Якщо на клавішах, да, вчити. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Так. Ви можете, до речі, повчити окремо деякі нотки, але я розумію, що часу мало, тому ми будемо відразу, так як у нас є повтори, то ми будемо відразу вчити. І так, дивимось, скрипковий ключик. На бемоль це в нас тональності, але це потім. Ми в тональності ре мінор. Завершується завжди, дивимось на останню ноту. Це ре у нас під першою лінієчкою. І у нас є сі бемоль. Це ре мінор. Але це потім. Тональності, ну ж ви розумієте, все відразу неможливо. Не хочу, щоб у вас була <laughs> така важка голова. І так, це розмір 4 четверті, тобто ми ділимо, тривалості в нас йдуть Вісьмими, але ми думаємо четвертними. До речі, за тривалості це також. Ось у нас другий такт, дуже чітко видно 4 четвертних нотки. Оце четвертна, бачите, йде нотка зафарбована і штиль. 1 і 2 і 3 і 4 і 2 і 3 і 4. Це також дуже важливо, тому що для того, щоб насправді розбирати твори, треба знати ноти тривалості, тональності. Все, поки що. І так, нарешті ми доходимо до нашої мелодії. І так, перша нота, хто забув, дивимось підсказочки, це нота ре. Ре, потім пропускаємо на лінійці. Була б мі, але тут іде фа, потім мі, фа, мі, ре, ре, ре. Ви можете для себе підписати нотки. І ще раз повторимо. Мабуть, я зараз візьму олівчик або щось чим показувати. І так, у нас йдуть повторення. Правильно. Де знаходити нотки, ви пам'ятаєте, загубили дві чорних, це нота до, соль, соль, фа, мі, ре. Так. Скажіть, будь ласка, я граю перший чи другий такт? Чи третій, чи четвертий оце? Правильно, я граю другий такт, четвертий такт, шостий і вісьмий. Хоча вісьмий там трішки змінами йде. На жаль, там в мене перервалось відео, не знаю, чи я це встигла записати. Хочу вас порадувати, що і тут ідуть повторення. Це все. Два такти мелодії, а це все йде повторення. Запитайте мене, оце що таке? Це позначення, що ми будемо грати цю мелодію. Цифра 8 – це інтервал, тобто на октаву вище. І все. Покажу вам ноти другої октави. Ось вони в нас. І щоб не виписувати ось ці доповнюючі всякі лінії, придумали ось такі позначення, дуже зручно. Тобто у нас була мелодія в першій октаві.
Ось так прозвучало у нас. Ми з вами зіграли повністю праву руку.